Ти думаєш, може, це все просто так? Ну просто отак собі, от. Ці наші маневри, ці нерви, цей страх і 100 непідробних нот. І фантомні болі, і фатум, як танк, і карма подвійних марнот. Усе випадковість, усе якось так. Дурний дієслівний зворот, достоту халепа, докладно мороз, дослівно чорна діра, чи просто нора у країну Оз, де все як азартна гра, де просто лежить на кону життя, де простору майже нуль, де ти вже не дома, а ніби в гостях у всіх чотирьох півкуль, півкулі тобі, півкулі мені, всі ставки на срібне зеро, на гейзери сліз, на озеро слів, на сік з непотрібних думок. А виграш лише перепалений шлак нейронів, гормонів. Хтось, можливо, вважає, що це просто так, ну просто таке собі щось. Не дао, не путь, не дорога, не шлях, а лиш не туди поворот. Гаразд, хай вже буде. Усе просто так. Ну, просто отак. От.